Золота надія Нікополя – традиційне свято частування медалістів. У цьому році серед нікопольських школярів їх п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два золотих та сім срібних.
Хочеться побажати нашим дітям, звичайно, подальших успіхів. Ця перемога стала першою сходинкою. Нехай у них в житті буде все добре. Нехай в них те прагнення та надія живе і далі. Хочеться побажати їм всього найкращого.
На частування золотих та срібних медалістів зібрались представники влади, відділу освіти, вчителі школи, батьки та самі винуватці свята. Останні зізнаються, золота медаль для них – це не тільки подяка за працю в школі, але й запорука впевненості в майбутньому.
Золотая медаль для меня как, э, м, как оценка в школе, только за дол- длительный период, одиннадцать лет, вот как бы подтверждение всем стараниям, всем переживаниям, которые я испытал. Вот я считаю, то, что это не просто кусок золота, а значение того, что я способен к труду, дает определенную уверенность в будущем.
Головне, що потрібно для здобуття медалі – це бажання та, звісно, щоденна праця.
Ну, я к этому стремилась, я как бы и знала, была уверена, что я получу.
Тяжело быть трудягой.
Главное, чтобы было желание. Вот если желания нет, то ничего не достигнешь.
Это результат моей работы и, нес- ну, несомненно, это как бы и награда, к которой я стремилась э, с самого первого класса.
Звісно, без допомоги та підтримки батьків такого результату не здобудеш.
Пережили все. Вместе писали и стихи, и сочинения. Немножко помогала, потому что все равно помощь родителей нужна обязательно.
Медалісти щиро вдячні своїм батькам за підтримку, а вчителям за те, що щедро ділились своїми знаннями.
Огромное спасибо им за то, что они всегда наставляли меня этот путь, что давали свои советы, знания передавали. Просто им огромное спасибо.
Медаль – це перше серйозне досягнення в житті випускників. Сподіваємось, попереду в них ще чимало досягнень та перемог.